Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні в нас відео буде огляд на маленьку палітру від Parisa Cosmetics, а саме палітра, яка вже така на кожен день, яка така в теплій гамі, яка називається Charisma, якщо я вірно зрозуміла, як це читається, тому що я слухала багато разів, як перекладач це каже, ну щось, напевно, таке. Палітра максимально така на кожен день. Сьогодні ми будемо робити такий більш вечірній образ, скоріш за все, з темними губами. В будь-якому разі ми сьогодні дізнаємося, наскільки вона універсальна, наскільки вона на кожен день, наскільки вона справді гарна і таке все інше. Також ви побачите свочі. І також ще одна крута, як на мене, новина, те, що я придбала мікрофон. Я думаю, вже багато хто знає, ну хто не знає, ще раз розповім. З моїм другом Андрієм ми створили другий канал з подкастами, і ми купили мікрофон. І цей мікрофон буде не тільки для подкастів, я ще буду брати його собі на канал. Ось, а потім згодом я, напевно, все ж таки куплю інший мікрофон. Створила банку, і я дуже вдячна людям, які тут задонатили гроші. Там було триста п'ятдесят гривень, я їх звідти взяла і додала до, коротше, мікрофона. Ну і ми з Андрієм докинули і змогли придбати мікрофон. Коротше, я вам дуже вдячна, хто підтримує мій канал і грошима, і не тільки грошима, а й хто ставить лайки, пише коментарі, репостить мій канал, канал підкастів. Це теж допомога, і я вам дуже вдячна, що ви в такий тяжкий час, такий воєнний час, коли повномасштабна війна, ви мене дивитесь, ви навіть мені скидаєте гроші, і я можу щось придбати для каналу, тому що це справді допомога і це справді допомагає. Тому, тому під кожним відео я буду залишати свою банку. Хто вважає, що мій канал корисний і хоче мене підтримати, то можете скинути гроші, але пам'ятайте, що повномасштабна війна, і все ж таки, мені здається, що в пріоритеті, звісно, люди, які нас захищають і дають нам можливість якось жити більш так мирно, працювати, їсти, ходити кудись, пити каву і таке інше. Тому, якщо от справді корисно і ви хочете, ще я вам хочу побажати безпеки, щоб з вами все було добре, здоров'я міцного, щоб ви не хворіли, не хворіли ваші близькі люди, щоб максимально все у вашому житті було добре, наскільки це можливо, щоб, я маю на увазі, була робота, була можливість сплатити все, що потрібно, придбати щось, що ви любите, знаєте, трошки так побалувати себе в цьому плані. Тому кожному дуже щиро хочу побажати, знаєте, такого гармонійного, наскільки це можливо, звісно, що стану і фізичного, і морального, там, духовного, і так далі. Коротше, щоб все у вас було добре, пам'ятайте, що я вам безмежно вдячна за підтримку будь-яку, яку ви мені говорите, кажете, пишете. Будь-яка ваша підтримка, вона справді працює, вона справді мотивує. І в жовтні ми будемо Я надію, що ми будемо живі і ми будемо мати можливість трошечки, трошечки відсвяткувати те, що моєму каналу буде два роки. Тому буде у нас таке, знаєте, дай Бог, невеличке свято. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, робіть репости відео. А, стосовно мікрофону я вам не сказала. Ми ж то його купили, але я знімаю на свій телефон, і к моєму айфону не підходить, там, коротше, не підходить. Треба купити ці адаптери, перехідники. Я вчора дивилась відео, тому що я замовила один перехідник, він до телефону підійшов, але е, ну, мікрофон, коротше, не підключався, щось не підійшло. Сьогодні я замовила ще один, надивилась відео, замовила ще один перехідник. Потім треба буде, коли він прийде, я його заберу. Я дуже надію, що він приїде завтра. Я поїду в торговий центр, в магазин, піду купляти інший перехідник. Зараз ви побачите, як зблизька виглядає ця палітра. Я вам покажу відео свочі. Коротше, як ви зрозуміли, ця палітра називається Charisma, якщо я вірно читаю. Ну і все, як завжди, це палітра тіней для повік Cult of Perfection. Зберігається ця палітра двадцять чотири місяці, тут в нас чотири кома два грами, тобто, ну, чотири повних грами, умовно кажучи, в нас тут кольорів тут п'ять. Це нас призводить до того, що в кожному рефілі менше одного граму. Це не дуже, звісно, що круто, але, <laughs> знаєте, завжди кажу в приклад палітри від Makeup Obsession Mini, там де, ну, дев'ять відтінків, і в палітрі немає навіть чотири грам. Тому, знаєте, в принципі, мало, але це не Makeup Obsession. Де це вироблено? В Китаї це вироблено. Що перше хочу сказати, що тут в палітрі нас вітає три матових відтінка, один відтінок з блискітками, тобто матовий з блискітками, і один вже такий металізований відтінок, дуже-дуже яскравий і, напевно, що дуже-дуже гарний. Коротше, сьогодні у нас буде такий вечірній типу образ. Я хочу на це око нанести в якості, ну, підкладки під тіні. Це буде консилер від Hean Camouflage. І на друге око, напевно, я візьму базу під тіні від Beauty Bay. Цей консилер, він фіксується, він доволі щільний, він добре мені перекриє все, що треба і не треба. Я його наношу на зону таких очей, і на верхню повіку, і на нижню. Тільки єдине, що я не зволожила шкіру, я це забула зробити. І ми його будемо наносити в зовнішній куточок. Будемо наносити його в зовнішній куточок. Я беру синтетичний пензлик, такий плоский, і я наношу його в зовнішній куточок. Вже є осипання.
Ну, я багато набираю, і я просто не впрацьовую тіні ні в, там, ні в шкіру, ні в пензлик, ні в що не впрацьовую. І зайві тіні я нікуди не, там, не струшу, тому воно осипається доволі так, ну, типу, знаєте, сильно. Я хочу сьогодні, щоб мейк все ж таки був, знаєте, ну, типу, стриманий, типу, вечірній, а не такий мейк, що не знаєш, куди його носити. Тому, я думаю, ми зупинимось. Тепер я наношу на нижню повіку. Якщо на верхній повіці я все так прибивала тіні, то на нижній повіці я просто таким краєм пензлика наношу ці тіні. Беремо ось такий великий пензлик, це в нас коза. Ну, осипався цей відтінок, знаєте, так доволі масштабно. Так, тепер я розташовую оці кордони, і насправді те, що все сухе, це і плюс, і мінус одночасно. Плюс в тому, що дуже легко це розташувати, просто тіні такі пум. Ну, як бачите, відтінок добре розташувався, я його трошки піднаслоїла, тому що в мене було відчуття, що він кудись, знаєте, убіг. Взяв і, знаєте, і його вже нема, що він зник. Продовжую працювати таким великим пензликом, я набираю такий тепленький середній відтінок, на таку козу <laughs> набирається, ну, прям дуже добре, але пензлик, ну, дуже великий. Я обережно працюю цим пензликом, тому що він дуже великий. І наношу в складку повіки. Як бачите, не дивлячись на суху підложку, наноситься доволі добре. І я думаю, ви теж бачите, що тіні справді доволі пігментовані, і він ніби перекриває мені темний відтінок в зовнішньому куточку. В принципі, відтінок теплий, він дуже гарно втушовується в шкіру. Тут на нижню повіку теж наношу, прям повністю на всю повіку, цей тепленький відтінок я наношу. Ми приходимо до того, що мені не вистачає затемнення, що дуже-дуже світле. Браю темний відтінок, його повертаю, тому що насправді його ніби світлий перекрив і просто ніби темного і не, і не було, знаєте. Повертаю темний і цим пензликом підтушовую. Тушовка в житті, ну прям дуже м'яка. І прям, ну, настільки м'якенька, що просто, просто круть. Просто круч, просто клас. Але, скоріш за все, на камері не виглядає це настільки м'яко, як в житті. Візьму інший пензлик, набираю саме світлий матовий відтінок, і я буду його наносити під брівку, щоб зробити ще м'якіший перехід. Дуже обережно, прямо під саму-саму брівку. Тепер я просто візьму минулий пензлик і трошки додам відтінку, тому що коли ви так робите світлими кольорами, воно дуже часто буває, забирають зайве прям дуже сильно і хочеться повернути. Просто повертайте пустими пензликами. Я тепер набираю відтінок матовий, в якому є блискітки.
Ось такий він. І я його буду наносити от сюди внутрішній куточок. Він більш теплий, напевно, щоб він був більш таким чітким. Я отут трошки підтушую, тому що там я не туди заїхала. Але я думаю, що видно, що блискіток так прям немає. Мені здається, якщо ви прям хочете, щоб блискітки були такими видними, треба наносити все ж таки на щось липке. Тепер я беру на іншу сторону пензлику матовий відтінок, самий світлий, дуже м'який. Я його наношу на внутрішній куточок. Ну, я думаю, ви бачите, він прям, якщо я багато просто набрала, і він дуже пігментований, і він справді трохи перекриває цей темний. І я його обережно втушовую в цей матовий, але намагаюся, щоб матовий не перекрити, щоб все було окей. Що можу сказати про макіяж, який зараз виходить, то він дуже на кожен день. Я би навіть назвала, що для мене це не вечірній макіяж, тому що він дуже напівпрозорий. Коли така суха підложка, не вистачає якоїсь такого липкого шару, і тому тіні лягають не настільки насичено, не настільки пігментовано та щільно, як вони могли. І я думаю, якраз в цьому ви побачите різницю, використовуючи базу і консилер. Але консилери бувають різні, якщо ви візьмете більш такий липкий, то буде все теж дуже круто дивитись. Тепер давайте наносити сяючий відтінок, я буду його наносити е, пальчиком. На іншому повіці я, напевно, спробую нанести пензликом, щоб побачити, як воно буде наноситися. Ці кремові тіні, вони дуже м'які. І цей відтінок в цій палітрі, він справді дуже м'який. Він дуже такий, знаєте, прям кремовий. Я нанесла багато, я вже це відчуваю, тому що, бачите, він таким хлопушком наноситься, мені треба його розтерти. Я наношу цей відтінок більш так в центр. У нас типу Halo Eye. Моя порада з такими сяючими тінями, такої текстури і саме з тінями від Паріси, це набирати їх так дуже мало, дуже тоненько і гарно-гарно розтирати, тому що якщо ви візьмете дуже багато, то у вас трохи буде таке пожоване повіко, і також потім буде складно розтерти по повіці. Тобто набирайте прям трошечки і тоді легенько нашаровуйте. Так буде набагато легше і зручніше з ними працювати. І оцей сяючий відтінок, він доволі темний. До чого я веду, що тут більше Мейки будуть такі, ну, типу, знаєте, однотонні, такі більш темні. Якщо ви хочете прям зробити акцент на щось світле, то тут із світлого тільки матовий відтінок. І тому, якщо ви більше полюбляєте саме якісь сяючі відтінки, напевно, це не ваш варіант, тому що тут все ж таки більшість матових. Так, є тут оцей матовий відтінок з блискітками, і не знаю, як на свочі. Якщо ви побачите, що він виглядає справді цікаво, але треба зробити так, щоб блискітки залишилися, а не кудись зникли. Тому це таке, знаєте, соу-соу, і не завжди це прям блискітки будуть залишатися. На прикладі інших палітр, що коли ти розтушовуєш відтінок, ці блискітки зникають, і у вас просто матовий відтінок. Тому, ну, знаєте, матові з блискітками, вони такі собі. Зараз я нанесу базу під тіні від Beauty Bay на це око, і ви подивитесь, як буде тут мейк виглядати, як будуть лягати тіні. Ну і потім вже завершимо цей мейк. Ну, друзі, що можу сказати стосовно сяючого відтінку? Звісно, що можна пензликом його нанести, але це буде набагато довше, тому що пензликом все ж таки набагато важче розтирати оці всі катишки. Пальчиком це робити набагато швидше. Пальчиком ви можете набагато швидше розтерти відтінок, як вам потрібно, нанести куди вам потрібно. Очі нафарбувала, зараз я вам пропоную разом завершити макіяж, даний макіяж обличчя.
Ну і також з губами сьогодні справді повний треш, тому не звертаємо на губи ніяку увагу. Стосовно різниці між консилером і базою під тіні, насправді різниця не настільки, мені здається, що вона не настільки помітна, але вона невеличка все ж таки є. Тіні на базі, вони виглядають більш щільно, ніж тіні без бази, але в той ж самий час тушовка набагато м'якіша там, де нема бази, тому що база більш липка, і я не настільки добре розташувала тіні, тому я тут бачу багато доволі плям, але це проблема більше не тіней, а моїх рук, тому <laughs> ми на це не дуже звертаємо увагу. З нею можна зробити більш вечірні такі макіяжі, більш макіяжі на кожен день, але треба пам'ятати про те, що вона така, як бачите, вона більш тепла, тому якщо ви хочете щось більш прохолодне, то вам треба звернути увагу на іншу палітру від Parisa Cosmetics. Огляд на неї вже був на моєму каналі. Мені здається, якщо чесно, що різниця не настільки помітна між базою і консилером, тому що це коричневі тіні. Мені здається, тому що це коричневі тіні, тому що я фарбувалась кольоровими палітрами без бази, і там все не настільки гарно, як тут. Брати її кудись з собою, уявимо, коли ми зможемо там поїхати в відпустку спокійненько і щасливі, то тоді так. В принципі, з собою її дуже зручно брати. Стосовно вартості цієї палітри, останній раз, коли я дивилася, ця палітра вартувала сто тридцять п'ять гривень. І не знаю, чи подорожчала вона знову, але в принципі, в принципі, в принципі, за сто тридцять п'ять гривень, якщо вам прям подобається кольорова палітра, я думаю, що можете взяти. Вони досить пігментовані, тобто тут така середня пігментація, їх можна наслоювати, вони гарно тушуються, ну і є дуже така приємна, такий дуже приємний сяючий відтінок, але якщо говорити, то В такому освітленні він виглядає як самий звичайний металік, то я не можу сказати, що це якісь там дуже такі крупні блискітки, які прямо, знаєте, сяють просто, що вас видно аж в космосі, такого не можу сказати. Але на сонці, звісно, що це буде переливатися набагато красивіше, набагато якось, знаєте, так у-у-у, буде переливатися. Пояснила, у-у-у, все зрозуміло. Тому напишіть, як вам цей макіяж, як вам ця палітра від Parisa Cosmetics. Мені все ж таки здається, що для більшості е, дівчаток та хлопчиків така тепла палітра не, ну, не настільки, знаєте, популярна, аніж така прохолодна. Але все ж таки, якщо ви полюбляєте щось тепленьке, напишіть, як вам така палітра. На цього сяючого відтінку, що він ніби такий ж самий, як матовий, тільки сяючий. Тобто різна текстура, і вони дуже гарно зливаються один з одним, але в той ж самий час, ну, це мені не дуже подобається, тому що максимально очі виглядають, ну, знаєте, так монохромно, немає якоїсь такої бамс, бумс, от такого нічого нема. Тобто якогось такого, знаєте, мені більше подобається, коли тіні такі більш матові, темні, а блискітки більш такі світлі, яскраві, і з'являється такий контраст в макіяжі. То тут це дуже так, знаєте, ось прям на одній хвилі, так, знаєте, прям раз і рівненько. Ця палітра може стати в нагоді, якщо ви саме хочете робити простий, зрозумілий мейк на кожен день, тому що тут все зрозуміло, є там різні текстури, різні матові, можна зробити щось легке, щось більш темне, і типу, не треба сидіти, думати, як це все там комбінувати один з одним. Тому ця палітра, мені здається, що комусь точно то сподобається і захочеться її придбати, а комусь не захочеться її придбати. Коротше, в будь-якому разі, якщо вам сподобалося це відео, воно було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, залишайте коментарі. Чим більше коментарів, тим краще. Якщо вам сподобалось відео, ви можете поділитися моїм каналом в своїх соцмережах. Я вам теж буду дуже вдячна за таку допомогу. Ну і також, коротше, буду чекати на ваші коментарі. Дуже надіюсь, що ви мене були раді бачити. Побажання так вийшло, що в цьому відео вам сказала на початку, але в кінці я вам теж скажу. Хочу ще раз кожному побажати безпеки і мирного неба над головою. І пам'ятати, що все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Ну а ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!